Наша влада, схоже, зайнялася останньою справою – підвищенням цін на алкогольні товари. Ну, блін, ну невже історія зовсім нікого не вчить? Ну, коли в Радянському Союзі зайнялися антиалкогольною кампанією і е, підняттям е, цін на алкогольні напої, то Радянський Союз розвалився. Блін, ви ще й неньку Україну розвалити хочете? Ну, я, звісно, не думаю, що ненька Україна від горілки розвалиться, чи там від вина, яке ще більше, ніж горілка, подорожчає, чи від коньяка, чи ще від чогось. Я просто думаю, що якщо е, постане вибір е, подорожчати алкоголю чи поміняти е, людей при владі, наш народ вибере друге – поміняти тих, хто е, е, при владі хоче е, їх е, обібрати.